А Владислав Іванович, вітаємо з перемогою. Коментар сьогоднішнього матчу. Це перша перемога, до речі, над Соколом у Хіта в цьому сезоні. От наскільки ця гра відрізняється від інших?
Ну, так, не відрізнялась вона зовсім. Ми повинні були вигравати і першу гру. У нас більша кількість моментів було, ми зіграли 2-2. І другу, я вважаю, ми трохи краще команди грали. Так, з Соколом така силова, міцна команда, з ними важко грати, молоді гравці. Ну, приємно вигравати ще в таких матчах. Перший тайм був такий більш рівний до нашого забитого м'яча. 6 фолів набрала команда «Сокіл», і ми з 10-метрового забили гол, і потім, коли ми вже повели в рахунку 1-0, нам вже стало легше трохи і створювали моменти. І у другому таймі багато моментів не забили. Хоча і наші воротарі досить непогано зіграли. Сухов третій м'яч сам зробив, Кравець на нуль зіграв. Ну, всі хлопці молодці, віддавалися, і тому я вважаю, ми заслуговували на перемогу.
А тепер курс на Кубок України в суботу. Матч відповідь чвертьфіналу проти Ская.
Так, будемо готуватися. Виграємо після першої гри 2-1, але це ще ні про що не говорить. Будемо налаштовуватись на перемогу і нам потрібно виходити в фінал чотирьох.
Дуже дякую, удачі. Дякую.